Привіт, банда. Що, як у вас вихідні пройшли? В мене <clears throat> неважняцько, скажімо так. Ну, закон подлості ж ніхто не відміняв. Значить, закінчується в мене, да, та санітарія там. От, але я думаю, що вона не має відношення до мого робочого стоматолога. Ну, не важно. Має, не має, ну, це ж мало произойти тоді, коли в тебе щось закінчується, так само, як страховка на машину, може, хто знає. Закончилась сьогодні страховка, завтра в тебе страховий випадок обов'язково. Або спинять просто менти і побачать, що в тебе вона закончилась, штрафануть. Ну, нагадають про те, що треба робити. Це закон. Це рік вони тебе спинять не будуть, а с- як тільки на слідуючий день закончилась страховка, то обов'язково тебе зупинять мусора. Ну, не об этом. Короче, що, мені ж це цілий год лічили ці зуби, да, понаходили там проблеми. Ну, нижня шухлядка в мене в порядку повністю, ну, не вистачає тільки тих, що вибиті зуби. От. А, один вибиті, кажу, прям там сильно там вибивали. Ми ж і здачі давали <laughs> іногда. Короче, е, от, оце ж вибитий е, зуб мені удалили, щоб новий поставити. По верхній шухлядці були, звісно, вопроси були. Це отож зуб мудрості, е, ще якісь там, там десь диряве, там десь чорненьке, там ще десь цей. І ще на самому початку вони кажуть, що є один зуб, який портиться зсередини. От. Тобто він типа ще закритий, але портиться зсередини, і скоро може бути таке, що він типа допортиться і відкриється, і буде в нерв щось заходити. Но чого вони його не стали лічити в одну із перших очередей, ну рік же ж я туди проходив, майже на місяць, скажімо, один поход у мене туди був железно, а коли й два. В общем, вони мені все це робили і вже навіть і відбілювали, і то, і все. А цей зуб, оказується, не зробили один. Так навпомацки в зеркало його не видно, що воно там десь щось мають бути якісь проблеми. Ну, видать, я його застудив. Оці калюжі, вітра, знаєте, це. Ох же ж він мені і дав копоті на цих вихідних. Мама дорогая, я і не спати, не їсти, нічого не міг. Я зжер пів пачки цього, цих таблеток. О. Я геть забув про свою ногу. <laughs> І все остальне. Ну. І що ви думаєте, сьогодні ось в понеділок вийшов на роботу, а Альона каже, все, я в понеділок дзвоню першим ділом, договарююсь з стоматологами, бо в мене на двадцять третє березня записано. Вона каже, я дзвоню з самого утра, хай вони там шукають вікно. Я кажу, в любе время, в робоче, не в робоче, то я обично, е, чого так я довго надовго це розтягнув. Бо в мене записи були завжди після роботи. А після роботи, звісно, всі хочуть туди попасти, тому так не так це воно і легко. Ох, яка красота сьогодні. Зараз переверну камеру, покажу. І цей, якщо встигну.
Я зранку кажу, все, зуб не болить. Альона каже, то що, не дзвонити? <laughs> Я кажу, та ні, дзвонити, мабуть, тому що, ну, це зараз він не болить. Зараз десь опять в калюжі якійсь полежиш і опять буде боліти. А, і ще прикол. Е... Альона каже, ну, е, це коли це, в четвер чи в п'ятницю? Да, наверное, в четвер, в п'ятницю. В четвер. Каже, заїдеш до мене на роботу, я вона щось з Лукою балакала. Лука каже, щось якийсь в тебе голос такий вялий по телефону. Він каже, та Альона, устаю, короче, то все, сім'я, заботи, хлопоти, роботи. Вона каже, у нас є якийсь там препарат, якісь колеса там на корінь цей женьшеня, чи як він там каже, на цій основі, то есть піднімає настроєння, задає бадьорість, там все. Каже, я тобі, е, хочеш такі таблетки дам, поп'єш, там, може тебе приведе в чувство. Він каже, скільки денег? Альона каже, ну для тебе безплатно. Він каже, а ну тоді, конечно, давай. В общем, дала Альона йому ті таблетки, я йому приніс. Він в п'ятницю хряпнув одну. Що ви думаєте? Робити він так і не почав, але кабіна в нього не закривалась. Тра-та-та-та-та цілий день. І потім ще в обід же ж він їздив в, в басейн. От. Каже, та ти що, це не колеса, це супер. Я кажу, що, наркота якась по-любому. Він каже, обично плавав за півчаса там щось около кілометра, а це за двадцять вісім минут проплив кілометр двісті п'ятдесят, на двісті п'ятдесят метрів більше, ніж обично. Я кажу, ну все, то ти або ти під впечатленням таким від цих колес, або ладно. Провели на тобі експеримент, тепер думаю, коли в мене буде упадок сил, а це все весною він у всіх частенько буває, то кажу, треба буде і собі, може, пропити цей корінь. Та й таке, ой, їду в Вадо-Лігурі працювати. сім часов утра їду. День вже більшечки зробився. От. Робота в Вадо-Лігурі грязна, естественно. І за цього Лука каже, ти їдь пораньше, а я, каже, десь під обід. Ну, понятно, як я там справлюсь. І вернусь, я, каже, тоді на роботу підтягнусь. Ну, кажу, хорошо. На цьому і порішали. Так, ладно, а то щось я опять тут натрендів вам стільки всього. Давайте, пока, пока. Неудобно одною рукою включати, виключати. Воно, бачите, гори вкриті такими, як опять як одіялом. Зараз постараюсь воно таке. А тут зато сонечко світить вовсю. Ось ось сьогодні красота яка. Але ж за забором, да, це мені не видно ні. А воно Якась вона хмара як розслоєна, знаєте, таке те пухке, а те таке полупрозрачне. Зараз, може, десь ближче під'їду, щоб краще було видно. Ось сюди гарно видно, да? Дивіться, прям таке. Як поділяно ото. Пододіяльник і, і подушка. <laughs> Чи цей матрас якийсь. Дормео. Ще, знаєте, є одна тема, яка мені не дає оце спокою. Ну таке воно, я вже там в Тіктоці викинув, звісно. Ну там попроще, там можна і мата загнуть, да, і висказати всі свої думки на протязі п'ятнадцяти секунд, от, сформульовані. В Ютубі можна якось більш обширно це все обговорювати. І, та тим більше тут якби, ну, ми між собою, ми всі свої тут, да. Ні, є у нас ці зальотні, але що, що з ними поробиш? Вони як залетіли, так і вилетять. От, я стосовно цих польських фермерів, да, я кажу, треба новий закон оцей іздати і вже за нього проголосувати, дозволити їм е, ці одностатеві шлюби. Ну, а інакше як? Просто е, ця ситуація, ну, дійсно, вона там якось у мене в голові не вкладається. А з їхньої сторони тільки чуєш, та ми вам під час початок війни дали захист, дали зброю. Ну, хорошо, дякую. Але ми зробили своєю країною живий щит, щоб до вас ніхто не дійшов. І про це теж не треба забувати, що в нас згинуть люди і все інше. А стосовно цієї пшениці, то, то взагалі, коли під бомбардуванням цю пшеницю сіяли і все інше, а коли потім тракторами відсікали гаряще поле від того, що ще можна спасти, як трактора з бороною чи з цим з плугом валили по гарящому полі. Ну, то ця пшениця е, золота в нас ці, ці роки виходить. Кров, людське життя, там все закладено, там не тільки піт, от, як то кажуть, і праця. Так що, тим більше, що я обичний, скажімо, звичайний механік, я вам можу зразу накидати десятки схем, як на цьому ще й заробити. Не треба висипати на землю. Треба хоч трохи включити мозги, і на цьому можна облегчити свій труд, свої там якісь бажання, старання, можна просто сісти на кордоні і отак от считати бабло. Ну, десятки схем. Перепродати, кон- законсервувати, переробити. В общем, ну, цей, цей вопрос можна на цьому ще й непогані гроші заробити. А не так, як ви оце, ну, собі там вдумали. Цей, ну, взагалі не вважаю я такої позиції, не, там, звісно, е, є подяка за те, що там нам помагали, помогли і цей, але ж Щось я сумніваюся, що це ферме- фермера ці помагали. Помагають звичайні люди, як і везде, вони везде є. Так само в тій самій Росії, ну подивися на тих бабушок, які виходять з протестом. Ну, бабушка, понятно, вона вже в відчаї. От, вона вже прочувствувала на собі, що таке війна, що таке загиблі, що з нашої, що з їхньої сторони. От, і бабушці вже нема що тіряти. А молодь знає, но мовчить, а все остальне масове, маса населення, всі ж, ну там, путіністи, замбану- зомбануті оті, ну, в общем, біда, біда, що робиться, я не знаю, коли скоріше б це вже все закончилось, бо вже реально, ну, немає ні слів, ні, ні сил, ні нічого.